Так, ну що ж, бляха, ми продовжуємо наші покатушки, ми продовжуємо тестувати, власне, наше Volvo. Мені поки що не дуже подобається, але подивимося, що з того буде. Так. Що це за ціни? Типу, блять. В Холбрук пропонують за 10 баксів миля. І тут взагалі 3 бакси миля. Ну, контора бомжів якась. Я не буду тут нічого брати. Після того, як я возив по 40 баксів, мені пропонують щось повезти за 10 баксів, а то й за 3. Я думаю, відмовимося ми достатньо легко. Щось мені не подобається, як я сьогодні руля зафіксував. Я не пойму чому. Ой, перше ДТП. Зараз почекайте. Що за діч? Що не так? Так. Ну. Чекаємо, чекаємо. Так. Щось у мене з кайомки повипадало все. Блять, треба вже зробити нарешті ту підставку, як я і говорив вам. О, такое собі. О, тепер воно. Короче, з кайомки випало, понял. І траханчик зажувало під кронштейном. Дроти. Так, окей. Зараз ми пошукаємо щось інше. Підемо спочатку навіть поспим. А далі вже буде видно. Тому що я за такі копійки їхати точно не буду. Ну, це гон просто.
Так, що тут? Ну, тут покраще. 44 бакса, 19, бла-бла-бла, бла-бла. Але, опять же, де бачите, опять же ж ящики. Якщо брати щось більш цікавіше, бавовна, пірамідки, то тут платять поменше. Це, наприклад, ось тут їхати всього-на-всього 200 миль. Чому б і ні? В принципі. Але мені треба бабки. Так що беремо щось посолідній. Так, спочатку я сказав, що я пойду посплю. Незначні пошкодження. Об інше авто. Так, це гараж, коротше, теж можна купити. Но в мене поки нема на нього грошей. На жаль. Тут показує, що є місце для мене, щоб поспати. Щось я поки не бачу. Де тут можна поспати? Чи то мене намахали, я не пойму. Щось я не бачу тут місця для сну. Окей. Та я встиг. Окей, там біля механіків есть. Нормально. Надо зразу поспать, тому що не хочу я. Так.
Просто як два пальці об асфальт. І не скажіть, що це не дерзке, не грязне вождіння. Тому що в мене назва сьогодні саме така. Я не знаю чого. Ну, коротше, проснувся я, сів. Щас тільки 8:01 стукнуло. Оце тільки щас, прикиньте. Тобто я запустився набагато раніше. І от я відчуваю, що в мені просто палає якась дерзость. Я думаю, все, сьогодні будуть грязні вантажі. Грязні вантажі, сурова обкатка Volvo. Все як полагається. Подивимося, що Volvo нам покаже, бо, ну, поки що після першого пробного рейсу, який ми звезли, я можу сказати, що вона, ну, достатньо дерев'яна. Мені, ну, не прям сильно сподобалося те, що я побачив. Можна було б, чесно кажучи, зробити авто пом'якіше. Ну, ми маємо то, що маємо. Ми його купили. Купили, бо рекомендували ви. Так що тепер будемо обкатувати саме його. Бажано назбирати грошей. Так, щоб наступне авто, коли ми поміняємо, у нас старе залишилося. Місце в гаражі у нас тепер є. Тобто зазор теж є. Це окей. Поки що мене це влаштовує. А вообще, да, надо розганятися, потому що на трьох фурах ти далеко не поїдеш. А в DM же ж можна і фури дешевше купити, не обов'язково на такому комфортабіліті їздити, як я їздю. Тобто, окей, собі я купую таку, без питань, бо, бля, ну це я вйобую тут найбільше. Погано закрутив. І коробку теж. Та сука ти, ёпаю мать.
Представляєте? Коробку теж погано закрутив. Ну що б тебе? Річі. Оце не доспав. Що я можу сказати? Чому мене поворотник робить? Не доспав, і от тепер отака залупа. На ровному месте поцарапав свою малышку. Так, що нормально? Ну, вроде більш-менш. Ух, тупо в руки отпала. Треш. Я забув, за що я розказував. А, за те, що на контору не обов'язково купувати всі машини по 200 тисяч, як купив я оцю нову з салона. Є вторинний ринок, і для контори можна спокійно купувати автівки на вторинному ринку і все. Ну, типу, жодної проблеми в цьому немає. Це окей. Так що треба трохан підкопити. Десь на 3 фури, я думаю, 100 тисяч на вторинному ринку нам має вистачити. І то за сотку забрати. Я не пам'ятаю, скільки потрібно платити ще в агенції нерухомості, в кадровій агенції. Ну, там, по-моєму, щось незначні цифри, тобто без проблем. Умовно, 100 тисяч нам має вистачити на трьох робітників і має вистачити на 3 фури. І тоді це буде вже нормально. Ну, типу, 3 робітника по мінімалки приносять, ну, хоча б тисяч 5. Просто тисяч 5. А по максималки там можуть і тисяч 30 принести. Так що, в принципі, це окей. Воно себе буде поступово окуповувати, і в мене будуть кошти швидше накопичуватися. Так що так і зробимо. В принципі, якщо раціонально так подивитись, то, звісно, було б логічно не купувати оцю фуру, а зробити, ну, купити гараж, купити 3 фури і наняти 3 працівників. Ух. Тоді б да. Але так як я зробив саме так, то це буде наступний крок.
І все одно більше 90 вона взагалі не хоче йти. Все-таки от впритик ти впираєшся і все. І розумієш, що, ну, більше ні. Навіть от з горки вона. А, ну це я, правда, на 5 йшов. У мене ще шоста є, точно. Мій втик. Ладно, може б і пішла більше.
М? Блядська кава. Зіткнення якесь було, хер пойми де, я не побачив. А, кстати, дзеркала ще більш незручні на цій Volvo, ніж ті, що були в мене на том тракі. Не пам'ятаю, як він називався, але дуже вони, знаєте, чи то кабіна, може, ширша просто, чи що. Ну, коротше, не вміщається в звичне кільце екрану. Та як треба. Типу, я ж не можу постійно руку на мишці тримати, щоб крутити туди-сюди. І виходить, що мені потрібен якийсь статичний об'єкт вибрати, от вікно статичне, і в ньому працювати. От я працюю в такому. Це не дуже зручно. Так, опять на інспекцію. Дебіл.
Ну, от серйозно, я показую, що я повертаю. Мене ніхто навіть не пропускав. От оця механіка, кстати, хірово працює в грі. Хер тебе хто куди пропустить, якщо ти в якійсь ситуації, хер тебе хто куди випустить. Такое.
Торохтить вона, звісно, знатно, я ніяк не можу до цього привикнути. Дивіться, це чуть-чуть. Чуть-чуть, прям трішечки, от прям, не знаю, ну, сантиметр нажав. І вона вже так гуде. Ой. Не знаю, я ж кажу, я не задоволений. Взагалі, ну, типу, якщо так брати, то, мабуть, із плюсів я можу виділити поки що тільки два плюси. Це зовнішній вигляд, прикольний, але плюс сумнівний через те, що по факту ми могли перекрасти просто свою. І по-друге, це коробка передач. Все ж таки, коробка на 6 передач набагато зручніша, швидша, простіша. Да, вона не настільки точечно може бути налаштована, але вона комфортна. Вона комфортна, ти швидко переключаєшся і в цілому ніяких питань не виникає. Це плюс даної фури, але він не є унікальним для даної фури, і ми могли б, знову ж таки, цю ж саму історію, цю ж саму коробку просто поставити на ту фуру, яка була в мене. І все. І отримали б ідеально. А от по мінусам, то їх дуже багато. Розташування дзеркал – це перше, це те, що постійно з тобою. А друге, що постійно з тобою, це, власне, шум. Вона дуже гучна, вона прям, ну от, перебор. Ти їдеш, ну, реально, наче ти постійно знаходишся в реактивному літаку, дивіться. І погнало, і погнало, і погнало, і погнало. Вона дуже гучна. Окей, вона гучніша, коли ти накидаєш обертів, прожимаєш педальку в пол, і тоді вона стає гучною. Але ми от зараз просто їдемо, просто. Ми не газуємо нічого, ми просто їдемо на підтримуючій швидкості. І вона гуде просто страшно. Це два. Потім далі керування. Ну, вона дубова. В порівнянні з тією, що була в мене, ця пиздець яка дубова. Я не знаю чого, але те, що на попередній фурі робилося в півоберта, ну тут потрібно ще постаратися і викрутити руля. Так що це те, що я вже на зараз за другим рейсом можу сміло виділити і виділив для себе. Ну і, чесно кажучи, на другому рейсі У мене є бажання поїхати викупити свою фуру назад. <laughs> Це жесть просто. Майже доїхали, 14 миль залишилося. Щас скинемо вантажик, подивимося, що там цікаво буде. Чи поспать надо. Та й підзаправитись теж. Не поняв, в Холбрукі дешеве пальне чи ні. Ой, там щось. Що мені? Ага, мені по цій полосі їхати на самий низ. Окей.
Зачет. Відмінно, та понятно. 60 галонів ми потратили. Доїхали достатньо швидко.